Лижник – це є таке покривало з овечої вовни. Лижник від слова лежати. На лижнику лежати, під лижником лежати, і все пов'язано з спанням, з відпочинком. Це гуцули виготовляли собі здавна, відколи себе пам'ятали, відтоді й робили, тому що тут були умови для тримання овець. І не було речей вжитку таких якихось панських сучасних, і це все виготовляли люди собі самі.
Традиція ліжникарства – це є дуже давнє ремесло. Воно коренями лягає у сиву давнину. І 1000 років назад згадувалося, що вони вже існували. Перші ліжники такі були поперечно смугасті. Тут, бачите, ці смужки розташовані вподовж, а це були поперечні. Вони були вузькі, десь такої ширини, як оця накидка, але довгі, 4-5 метрів.
Називалися джерги по-давному, такі джергу. Так що то було стелити і вкриватися. То ковдрів не було колись, було все це робили з вовни і цим спали, у джергах спали.
Старі люди навіть не застелювали ніякі ні простині, нічого. Спали на такому, він трошечки так кусає зразу, поки не привикнеш. А вже як привикаєш, тоді вже добре.
Так, щоб була джерга така, як треба, то треба було дві зшивати.
Дві половинки, Бо то воск.
Да.
Ну, та так на ліжко, наприклад.
Постелити і накритися, так що
4 метри.
4 метри.
Те, що я тут собі лягаю, і ото і другу половину накриваюся.
<laughs>
Люди спали, щоб вигрівали позвоночники, то все, бо колись не мали коли ходити лікарняним лікуватися. Вони не лікувалися і жили багато більше років, як зараз молодь живе. Бо зараз все хімія, все ці, чи та простинь, чи той підодіяльник зроблений все на хімії, а це було натуральне.
Лижник супроводжував людину ціле життя. Як народжувалася дитина, то на лижник клали ту дитину, з церкви приносили.
Коли до шлюбу провожають, то через поріг має бути лижник постелений. Так само у труну треба лижника і на труну треба лижника.
Лижники на жердках мають бути, лавки застелені лижниками, у лижниках спали, бо це любили. Це було дуже популярно. Лижника обставляли всю хату, прикрашали навіть, може, подвір'я, це підлогу роблять на весілля, то теж ліжниками навколо вбирають для прикрас. Це було щось ліжників.
Наша парафія, вона є унікальною, тому що тут дуже багато обрядів, традицій, все пов'язано із ліжником. Адже саме ліжник, він перші початки бере із нашого села Яворів. Навіть ліжники у нас є в церкві. Ось цей ліжник, він називається «Червоні маки». Слідуючий ліжник називається «Христос між нами». Там написано «Христос посеред нас був, є і буде». Там зображено Євангеліє, де написано «Альфа і Омега», що означає початок і кінець.
На всякі храми несли ліжники, бо це було щось таке походюче, таке якесь воно було рідне.
Колись так було, що і дівки видавалися, теж мали, мама мала дати чергу, і хлопці женилися, теж давалося.
Постарші люди собі заготовляли ліжник для того, щоб, як кажуть, проводити себе в своє кіло в останню дорогу, тобто у домовину чи на домовину.
Діти дружила, та кожному повідавала все ліжниці, та й кури, та й ця лагодила кожному, щоб було. Все робили вручну колись, то не було так купити все, як тепер є купити все. Потім вже як фабрика се утворила, то вже почали ткати на фабриці, то вже пішли на роботу, багато жінки, дівчата, все пішло на фабрику робити.
Фабрика була міжколхозна. Давали вовну.
Там все робили з вовни перший раз. І мели, потім чистили, прили, і ткали, і фарбували там теж на фабриці.
Ми всією сім'єю працювали. Тобто я і чоловік працював на міжколгоспній фабриці по переробці вовни, де виготовляли ліжники, дубльонки, носки шерстяні, шарфи. Пропрацювали ми обоє 25 років, як він, так і я. Там наша пройшла юність, сказати, молоді роки. Але, на жаль, наша фабрика припинила діяльність і зараз на даний час вона не працює.
Боже, Боже, це вікна стояли цілі, тепер дивлюся, скрізь нема. Ой, ой, розсипається все це. Оце ми зайшли у цех, де ткали килими і ліжники. Тут всі верстати, станини залізні, нити як такі, бачите, бердо теж залізне, вали залізні, статні верстати. Ось на цьому верстаті ткала килими Леонора Скидан.
22 листопада 74 року я вже була тут на роботі. Петро Васильович покійний приказав дати мені додому. Міша Торак возив у вазу мені на неті планки, я плела неті, і він забирав, і я заряджала верстати на роботі. Ночі тут вдома роблю неті, удень там тчу. Вже в верстаті були всі заряджені, вже приходили люди, приймали на роботу. Я дуже багато учениць мала, дуже багато. Робили ми вдвох, третя учениця, або навіть удвох і по дві-три учениці на верстаті. Трошки було важко, бо треба, у нас план.
Після школи я пішла працювати на фабрику. Там спочатку я працювала на килимах, а потім я вже перейшла на ліжники. Колись на фабриці кожний ліжник ми позначали. Це називалося у нас пояски. На кожному верстаті там були свої пояски. Ліжник приходив з валила, і кожна вже жінка пізнавала свій ліжник. І потім ми їх чесали.
Робили на фабриці, але вдома ткали. Мали свій верстат, брали пряжу З фабрики готову, і ткали вдома і приносили готову продукцію на фабрику і там здавали.
з фабрики.
Це працювала жінка, яка шила в нашій скені ковдрі. Це мотальниця, яка мотала нитку і основу на бабіни такі. І та мотальниця. Це чесальниця Маковійчук Фрозіна. А ось наверху і я, прядільщиця у юні роки. Оце тут цей цех, де я пропрацювала 24 роки, майже 25 років у цьому цеху. Я працювала сугубо на прядильній машині, де виготовляли нитку для основи на ліжники. Це вся стоїть наша прядильна машина. Вона працювала колись на шість секцій, потім на п'ять секцій. Оце прочос, який чеше вовну. Якщо доходить до тут, на цьому, то ми змотуємо такі кужелі, як такі кажуть вже тепер у народі, і розстелюють І одіяла, і з того прядуть на ліжник. І получалася кручена нитка, тобто основа для ліжника. Тут багато верстаків, але тут є 14 верстаків, на яких ткали сугубо ліжники.
Ткали по 15, по 20 ліжників удвох з напарницею. За місяць, да? Дуже багато, план був доведений, а ми хотіли ще заробити, лишалися сверхурочно. Приходиш додому 2:30, щось простирала, щось поробила, сюди-туди, і рано знову на роботу. Бо хотіли заробити. Ми йшли як на праздник на роботу. Хоч там були свої проблеми, то не все таки гладко було, то і зарплати не було, потім зробили трьохденний робочий тиждень, то було дуже тяжко. Але ми йшли на роботу, бо ми провели, так можна сказати, як у сім'ї. Жінки були в одній сім'ї. І план давали, і робили, і одна одній співчували, і, ну, було дуже добре.
Дуже багато людей в нас працювало, в тисячі чоловік було, і доїжджали з усіх сіл. І з Довгопілля, і з Плоскої, і з Селятина, з Івано-Франківщини.
Це сама будова. Були на нижньому підготовчий цех, моєчний цех, шкіряний мокрий цех і сухий. На другому поверсі там знаходилися ткацькі цехи, швейні цехи, адміністрація.
Я і робив на стройки, фабрику будував у Міжколхозстрої. Заодно робив верстати вже. Я мав уявлення, бо мама наша ткала, мала верстат. То з твердої породи. Ясень, бук, явір. Та й робив і на фабрику, та й людям багато надомникам зробив, що ж, за 50 штук.
Це після війни пішов рух з ліжниками, а в такі роки тяжкі, то вже не до ліжників було. Ви знаєте, як фронт, ну, це є страх один. Після війни народ відживав, та й, ну, і весілля робили, і уходини якесь таке, кожному треба купити, та й так, що збут був на ліжники, а у людей були вівці, та й вовна була, та й робили, та й отак було.
Зараз ми називаємо Яворів столицею ліжникарства. У нас надзвичайно багато майстрів берегли традицію і зараз займаються ліжникарством.
Багато ліжників високохудожніх в даний час, є традиційні, ми відновлюємо, такі, як це за плечима ви видите, таких всяких різних, і це у нас не занепадає. Молодь робить пальта, кіптарі такі з ліжникової тканини, молоді дівчата талановиті, це вже у нас у Яворові роблять.
Біля сотні майстрів постійно працюють над виготовленням ліжників. Ліжникарське ремесло має сімейний, родинний характер. Воно передається від матері до дочки, від бабусі до внуків.
І малі діточки, які ще навіть в школу не ходять, вони ставлять стільчики, вони вже вміють ткати, вони вміють прясти.
Кожна жінка в хаті вміла собі це робити. У нас дитина 4-5 років, то вона вже прийде, трошки більше може стояти, воно вже тче. І це ми зараз зробили лижник 2, вже є якась копійка в хаті.
Тільки в 20-х, 30-х роках минулого століття у нас у Яворові жила Параска Шкрібляк. Вона показала ліжник з тої сторони, що це не тільки ужитково, але що це може бути як виріб, як товар. Вона розробила свої ескізи, дуже цікаві, це, до речі, кривий і російський. Вона мала свої магазини в Коломиї, у Ворохті, відправляла в Краків і, до речі, у Кракові у 31-му році вона отримала золоту медаль на виставці. Крім того, вона згодом зробила невеличкий цех у Яворові, де молоді гуцулки навчалися ліжникарському ремеслу.
Традиційний переважно лижник кривий називався, зігзаг. Різні види лижників: очкаті, сливові, підківкові, вуставкові, кавалерські очі, різні. Робила людям, робила у Надвірнянський район, різні узори видумувала. А це зроблю один, другий, вже жінки одна другій розказують, несуть мені вовну в хату, я роблю. Ні, це, що я гроші зароблю. Для мене дуже приємно, як людина така весела, дуже вдячна від моєї роботи.
Розвиток лижника тривав і до війни, і після війни. Уже коли, ну, до війни в нас ще була панська Польща, то лижник дуже розвивався, тому що возили в Польщу. Є навіть в каталогах у нас фотографії, що були на виставці в Сан-Франциско і в Лос-Анджелесі українські лижники у 32-му, у 35-му році. І там навіть пише, що Україна зайняла перші шість призових місць на цій виставці.
Але згодом прийшла війна, це виробництво було майже згорнуте, але після війни в 40-х, 50-х роках Параска теж відроджувала в якійсь мірі це ремесло, хоч це вже за умов радянської системи, що це було надзвичайно складно, але ліжники почали виготовляти і продавали як на ринках, так і були створені художні цехи ліжникарські і художні комбінати.
Миття вовни — це таке, що треба її перший раз попарити кипятком, щоб коли ми попарили, з тої вовни відійшло все, що на ній прилипло, бо вівця ходила скрізь і лісами, і полями. Сама по собі вовна з вівці має сірку в собі, і вона така має жирність. Треба, щоб це все відпарити. Коли ми її отак залили кипятком, помісили ногами, і треба, щоб 20 хвилин вона постояла у цім кип'ятку. Тоді треба полокати у холодній воді, поки вода не буде текти просто прозоро з вовни. Коли вовна вже постояла у кип'ятку, відпарилася, ми це висипаємо і викладаємо в такий кошик, і зараз будемо полокати холодну воду.
Коли ця вовна помита, ми вовну сушимо. Після того ми сортуємо її на кольори, біле окремо, а сіре окремо, чорне окремо, і таке ще коричневе, бежеве теж окремо. І потім ми її граблюємо. Ну, колись ми це все робили вручну, а тепер є механізована грабля-чесалка.
На низ ми кидаємо вовну, там є зубчики такі. На цьому кочелі, що крутиться, знизу так само то кочело ціле в зубчиках. І зубчик до зубчика, і одно йде взад, одно вперед, і воно розчесує цю вовну на такий пух. Це вже є такий другий етап переробки вовни. Це є така ручна грабля. Тут так само такий принцип похожий. Тут набиті залізні цвички на низ, а зверху є така велика, така грабля велика, щітка така. І треба так не узад вперед. Ми кладемо цієї вовни трошки і так не обертаємо, обертаємо, поки не буде така вовна, щоб можна було її прясти. Після ручного граблювання вовни вовна така не дуже розтягнута, її дуже важко прясти. І навіть нитка після того прядіння така не виходить дуже рівна, а така трошки тонша, грубша, бо вона є різний волос. А коли вовна вже з граблі механізованої, то краща якість вовни, краща якість нитки. Щоб виткати лижник, треба напрясти нитку. Нитка має бути рівненька і такої товщини середньої. Щоб навчитися прясти, треба починати з оцеї веретену і треба навчитися його крутити порожнє, а потім уже з вовну. Має се крутити суто правою рукою і отак до себе, до себе, і треба навчитися крутити порожнє веретено. Коли вже це добре виходить, тоді починаємо прясти. Отако пряли колись люди скрізь, не тільки у нашому селі, пряли на полотно, на в'язання, на все. На лижники прядуть лише у нас і тільки вручну. Треба старатися, щоб нитка була рівненька і не дуже закручена, щоб була пухка. Отако. Це є таке у нас називається мотовило. Сюди ми намотуємо вовну. І коли вже ми тут рахуємо, скільки нам треба ниток, коли є тільки скільки треба, ми це знімаємо і це йде на покраску. Це вже посортована, це є сіра, це вже є напрядена така біла, а ця, що є кольорова у нас, ми прядемо білу, сіру і тоді фарбуємо. Якщо колір такий має бути дуже чистий і світлий зафарбований, то треба білої вовни. А якщо такий колір фарбований має вийти темнуватий, то може бути і сірий.
Щоб закрасити цю вовну, цю моташку, все, що є з шерсті на лижник, то треба спочатку кинути таких добрих 2 ложки солі. Це для того, щоб вовна або моташка була однорідна. Так виглядає краска. О. Це є моташка. Ото, що мотали на мотовилі.
Треба так скоренько, щоб воно не імело смугами, щоб було однакове. А зараз, як закипить, то тоді ми сиплемо оцет, і тоді воно стає темніше. Вода темна, то значить і така моташка буде. Треба, щоб варилося десь так годину-півтора, а потім трошки вимокало ще годину-півтора. Видите, вода ще темніє, і вовна потемніла. І тоді вже на двір і сушиться. О.
Тут ми починаємо свій процес намотувати основу. Ми розраховуємо, скільки метрів нам треба. Тут є початок пряжі і так донизу, донизу. Тут є край. Зачепили за це і знову йдемо догори. Так цей процес триває до того часу, поки тут у нас нема стільки основи, скільки нам треба. Це є така коса, у нас називається пряжа. Це на снововці зроблено, і це все треба цю основу накрутити на верстат. Такий йде процес накигання основи, це називається у нас по-гуцульськи навивати. Це ми навиваємо основу. Так прокрутили і знову прочищуємо, прочищуємо основу і прокручуємо сюди. Одна нитка йде догори, друга йде вниз. Якщо дві нитки покласти тут підряд або тут підряд, воно вже буде тут, як коли ми піднімемо, воно буде як дирка, вони будуть дві стояти в одному ряду. Переплітаємо поножі, ми прибиваємо наше ткання ляду. Це є, у нас збиває лижник. Коли ми починаємо ткати лижник, ми плануємо ескіз, який має бути. Коли попадає якийсь складніший, отакий оцей візерунок, ну, в голові запам'ятати не можна. Цей, що тут на верстаті, він має бути приблизно отакий во. Щоб його зробити, потрібно вирахувати, скільки він має клітинок на папері, і так розікласти тут на нитках, щоб вийшов візерунок такий, як він є на папері. Наприклад, цей ліжник, він має 41 клітинку, розділила нитки, і в мене клітинка вийшла тільки чотири ниточки. Наприклад, оцей жовтий колір у мене має бути тільки одна клітинка. Одна, друга, отак ми переходимо з клітинки на клітинку. Тепер я перейшла на нову клітинку. От стільки це у нас є клітинка. Тут я рахую, що сірого має бути три клітинки. Я рахую раз, два, три. А, є три. І так, і так далі. По малюнку я бачу, що зеленого має бути два. Порахувала отак. Чотири, чотири, є дві клітинки. І так виходить цілий візерунок.
Я ж мушу зав'язати, би не втекло, бо як утече назад, так пропала робота, треба наново набирати. Ну, то й треба кожний кінець отак перев'язати, би валило не розібрало, бо якщо не зав'язане, то валило розбере.
Лижники бувають двох видів. Один вид — це лижник невалений, це суто з станка зняли, і він рідкий, на ньому видко основу, нитку, як придивитися, і можна навіть пропхати палець. Коли ми його знімаємо, ми несемо його у валило. І з валила він виходить уже отакий. Оцей лижник уже з валила. Він уже має пух трошки такий, м'якіший, кращий на дотик. І тут уже палець ви не просунете ніде. Його вже розірвати неможливо. Оцей лижник має метр 80 десь так приблизно, а з валила він буде метр 40 мати. І за рахунок того він стає товстіший і якісніший.
Валило — це останній процес ліжникарства. Буде там у воді знаходитись, ну, приблизно 3-4 години. Час залежить від температури води. І чим тепліша вода, тим менше часу треба. Якщо забагато часу дам, то замість метр 40 може стати метр 20. Як люба річ з натуральної шерсті, має властивість збігатися. Технологія виробництва валила вже є дуже стара. Потрібно на річці зробити таку штучну дамбу і відвести такий рівень води до цієї споруди, яке називається валило. Це називається гук. І по цьому гуку вода такою швидкою струєю падає в такий чан. А цей чан має глибину метр 80. І виходить, що вода повертається, б'ється в ці стінки. Тут нема жодних моторів, нема ніяких механізмів, все природньо. І тут під нами вода витікає назад у річку. Після того, як ми вийняли з валила, там трошки вода стекла, і тоді ми кладемо його в центрофугу. Вогкий, але вже не настільки мокрий, вже з нього вода не тече.
Чесані, хоч не чесані, можна користуватися вичесаним, можна не вичесаним. Лиш не можна користуватися неваленим. Без валила лижника не буде.
Цей процес називається начісування. Лижник чешуть для того, щоб він був просто м'якіший. Це як на красу. Для практичності воно не грає ролі. Отакий він є нечесаний, трошки такий, як жорсткий. А коли ми начесуємо, він пухкий і, ну, м'ягонький, такий привітний. Але тепер уже, колись в давнину лижники не чесали, вони були суто не чесані. Потім вже, коли вийшло воно на такий рівень, що продавали, то почали чесати. А тепер воно вже теж як вернулося. Дуже мало начесуємо лижники і чесали з двох сторін лижники, колись тільки з двох. А тепер на вибір покупця. Хто хоче, чешемо на дві сторони, хто хоче на одну, а дуже багато робіт іде не чесано.
Від самого народження отут живу, у горах, і ліжник від свого народження я бачила його, я спала на ньому, я ткала маленьку з маму. Коли я почула, що у Путилі у наших сусідів-буковинців також були ткалі і є ткалі, і було ліжникарство, і нас запросили до знайомства з цим ліжникарством. Я собі думала, що то Яворів, то центр ліжникарства, і ліжники у Яворові були найперше, і були найскорше, і найкращі. Але коли я увиділа буковинські ліжники, привезені з Путили, коли я їх помацала руками, коли я подивилася на ці кольори, то я зрозуміла, що це виходить так, якби рідний брат яворівського ліжника, він є набагато чим інакший від нашого. Перше, це кольори, геть інакші. У нас кольори якісь такі більш спокійніші. А от буковинські ліжники з Путили, там зелена така дуже, ну така, кажуть тепер такий колір бірюзова, така має зелена нагліша, така я собі по-простому кажу. Червоні кольори в них такі дуже яскраві. І мене це дуже зацікавило, що ліжники дуже тверді, міцні, такі плотні. Коли ми стали до роботи, зрозуміли, що дуже багато того, що ми вміємо і знаємо, похоже між собою. Перший ліжник ми уткали саморідний, каже се. Це сіра, біла, чорна, нефарбовані кольори. Ліжник – це є така річ, що туди без душі, без творчого настрою, без якоїсь такої позитивної енергетики, з цього нічого не годно вийти доброго. Лижник – це є живе творче створіння гуцулів. Це жило, це живе і це буде жити.
В світі краси є багато, вчимся та сприймаймо, але лижник даний бабку ми не забуваймо. У нас вовна є, все, люди є, производство є, здання, станки є, підготовчі цеха, де миють вовну, де красють, де граблють, все це є. Та це би все відновили, та це було б дуже добре.
Я б хотіла, щоб ця традиція нашого ліжникарства не відмирала для наших предків, для наших онуків, для наших дітей.